Відповідно до вимог патрульної поліції, у Прилуках уже найближчим часом планують впорядкувати місця для розвороту громадського транспорту.
На даний момент таких у нас 7, але необхідно облаштувати 6. Це на найбільш таких насичених вулицях нашого міста. Для прикладу, це Ладанський шлях, де розвертається маршрут номер 2Б. Це розворот місця автобусу номер 5 біля сервісного центру, колишня МРЕВ ДАІ. Це біля АТП 17461, вулиця Пирятинська, біля кладовища Новий Побут на насиченій дорозі Прилуки Яблунівка, м'ятнодослідна станція.
Місця для розвороту автобусів у Прилуках будуть офіційно затверджені рішенням виконавчого комітету і облаштовані відповідними дорожніми знаками.
Як наслідок, уже ініційовано мною включення питання придбання відповідних дорожніх знаків пункт зупинки автобусів. Я повторюсь, їх у нас не вистачає 133, але принаймні, щоб 50 було придбано у 2024 році.
Нагадаємо, в результаті перевірки транспортної інфраструктури міста постало питання не лише з упорядкування місць розвороту автобусів, а й зупинок громадського транспорту, які залишають бажати кращого, особливо на околицях міста.